Вже намічається напад на Європу. Ну, прямим текстом, типу, про це говориться, зрозуміло? І Путіна, його армію брати на слабо, ну це бесполезно. Вони ж там відбиті, їм що не зроби, вони будуть хер без солі доїдати, ну я не знаю, як м'якче сказати, но от їм завойовувати далі нації, території, по барабану просто. Путін вже готує навчання своїх військ під кордонами з Польщею і країнами Балтії. Там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських, білоруських військ, ну, коротше, загалом російських військ. І от питання, чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна. От як ви думаєте в коментарях, я більше ніж це офіційна інформація, поняли? Він же зараз в Китаї, Путін там домовляється з цим Син Чин Пин Зин, поняли? Про якісь там речі дипломатичні. Насправді вони і про війну також домовляються. Я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться, він буде йти далі нападати. І дійсно готовий, готується напад. Зараз я вам принесу карти, це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі стран Балтії, Сувальський коридор, Польща, і там активно зараз всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз звозить. Зрозуміло? От кто-то там, какая разница, на каком языке, а що і так далі. Люди не розуміють, що війна відбувається всюди, не тільки на фронті. Поняли? Ви забули про війну, як про АТО. Де ви не були, навіть за кордоном. Ну, я ж за кордоном, ну от я не зупиняюся, не закриваю свій рід, я не зупиняюсь в допомозі, я навіть не всю її виставляю і так далі. Ну, типу, ну, робіть щось. Краще б хоч якось допомагати, чим ніяк не допомагати. Поняли? Ну, це просто очевидно. Вам же, навіть ті, хто виїхали з України, вам же не буде спокійно зараз ні в Європі, ніде, якщо тут війна почнеться. Тут ви уявіть по їхньому протоколу, які в Європі тут закони і обмеження ведуть. Ну, на жаль, отак. Вони всі ці пропаганди пропитані. Того розповсюджуйте такі відео, як то продовжуйте допомагати українській армії, переходьте на українську мову, бо російська мова, я ж нормально до неї відношуся, але це інструмент для того, щоб Путін міг для вас далі зачіпатися, а там русский народ, ми повинні його спасати. Ну, це от важливість. Ну, це важливість. Від цього залежить ваше життя, ваш спокій в Україні чи за кордоном ви живете і так далі. Плюс я взагалі не розумію людей, ну от переді, ну я з суржиком розмовляю, що прикольно, класно. Нахер та російська мова, коли українська гарніша, цікавіша, милозвучніша і більше катується в світі взагалі. Катується, котирується, перепрошую. І катується в тому числі. Ну, українців катували дуже багато і досі продовжують катувати. Того на зв'язку, друзі. До речі, за посиланням в шапці профіля зараз даємо українцям змогу заробляти онлайн. Ось вчора робили ефір, де зарплати їм всім виплачували. До речі, можете перейти, подивитися, там ефір буде в записі. Подивитися, як ми дійсно в онлайні українцям за те, що вони відео виставляють в Інстаграм, Фейсбук, Тікток і так далі, українські новини отримують зарплати. І сьогодні там ще додаткові подарунки будуть. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось в наступних відео. І отак свідомо до всього відноситесь. Па-па.